FM. Місто Мар'їнка 89,8 FM. Покровськ 103,7 FM. Щастя 102,3 FM. Гірник 105,5 FM. Одеська область, Миколаївка 101,7 FM. Radio M. Ми тут заради тебе.
Вітаємо вас! Прямий ефір, програма «Погляд на вічне», де ми проводимо різні духовні паралелі з нашим часом, щоб побачити із біблійної перспективи також те, в чому ми з вами перебуваємо. А перебуваємо ми вже цілих півроку у стані повномасштабної війни. Як же багато сиріт, вдів та нужденних породжує безглуздя війни. Куди не глянути, констатуємо, як насильство вражає беззахисних та найслабших. Тому поговоримо сьогодні про те, хто має піклуватися про сиріт та вдів. Бог, хтось інший чи, можливо, безпосередньо я. При мікрофоні я, ведуча Надія Куриленко, та у прямому включенні з Донбаського регіону архімандрит Діонісій, Православна Церква України, діючий військовий капелан. Рада вас бачити і вітати.
Навзаєм вітаю вас, пані Надія, вітаю наших радіослухачів, бажаю всім мирного неба. На жаль, літо вже доходить до свого логічного завершення. Скоро розпочнеться пора осіння, коли наші діти підуть до школи чи на дистанційне навчання, тому легкого навчання всім нам, ну і, звичайно, перемоги.
Ми не будемо голословні і говорити будемо в контексті Святого Божого Писання. Сьогодні вірш з Якова, перший розділ, 27 вірш. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем є в тому, щоб піклуватися про сиріт і вдів у їхніх скорботах і берегти себе нескверненим від світу. Ще раз. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем є в тому, щоб піклуватися про сиріт і вдів в їхніх скорботах. Номери телефонів 0 800 30 14 13, 099 228 28 08, 0 800 30 14 13, безкоштовні дзвіночки по всій території України. 099 228 28 08, повідомлення на Viber та Telegram. Дивитися можна за нами на Ютубі та Фейсбуці, ну і залишати коментарі під стрімом. Отже, перше питання таке: кого вважати сиротою та вдовою? Бо у сучасному світі є сироти, які мають живих біологічних батьків, на жаль, і є вдови, які перебувають у стосунках.
Так, звичайно, сучасний світ нам диктує дуже багато різних моментів, різних рамок, і насправді, якщо брати глобально, ми розуміємо, хто така вдова, ми розуміємо, хто такий сирота, але насправді при сучасних умовах, в яких перебуває наша держава, інколи трапляється так, що рідні стикаються із такою розбіжністю в поглядах, можливо, навіть політичних, релігійних поглядах, і лишаються без підтримки своїх рідних, а отже, фактично по своїй суті теж сиротами без підтримки своїх батьків і вдовами без підтримки своїх чоловіків. Дуже багато сімей розпадається із-за цього, із-за цих поглядів. І, звичайно, ця тема досить актуальна в сьогоднішній день, в сьогоднішній час. І вважати сиротою можна ту людину, яка дійсно позбавлена підтримки рідного, близького, бо інколи навіть от в умовах навіть війни зараз десь тут на Сході зустрічаюся, спілкуюся з людьми, інколи люди констатують той факт, що, каже, для нас наші рідні стали вже досить далекими, досить відстороненими, і чужа людина, яка зараз поруч зі мною, вона дійсно являється мені рідною людиною, яка підставляє плече, яка розуміє мене в цій моїй ситуації, бо рідні мене не розуміють. І тому це актуальне питання, риторичне питання, бо не тільки фактично, коли дружина втратила чоловіка через факт смерті, чи людина втратила своїх батьків через теж факт смерті і лишилася сиротою. Інколи, звичайно, при живих батьках, при живому чоловікові чи живій дружині ми залишаємося вдівцями, вдовами і сиротами.
Піклуватися. А тут же не йдеться про те, щоб наш підхід щодо сиріт і вдів полягав лише в соціальній допомозі. Знаєте, як соціальні служби, так? Десь там щось кинули і все.
Звичайно, що це теж вагома ланка допомоги, про яку, в принципі, піклується держава, допомагає сиротам, по крайній мірі, наскільки мені відомо, до досягнення ними
Повноліття.
повноліття, так. Вони допомагають сиротам. Знаю, що є якісь програми, які виділяють житло для сиріт і так далі. Не знаю, чи в нас є якісь програми для вдів, ну, здається, так, якщо це по втраті годувальника, там теж якась є соціальна допомога. Але цього недостатньо, тому що Дуже часто сироти, вдови потребують саме нашої найменшої уваги, нашого піклування, бо те, що виділяє держава, це є мізер, і не завжди це може виручити людину у тяжких ситуаціях. Тим паче в тій ситуації, в якій опинилася наша країна, коли дійсно і сироти, і вдови мусять поневірятися по інших містах України, а інколи навіть і по інших країнах, і вони конче потребують нашої допомоги. І піклування полягає не тільки в тому, що ми мусимо там десь заглянути до себе у гаманець, витягнути якусь копійчину дати, але і дуже в багато чому залежить наше піклування про них саме виділенням часу і виділенням своєї уваги на потреби саме цій верстви населення, бо вона саме найменш захищена і потребує нашої допомоги.
Давайте більш ширше. Як я можу з пустою кишенею проявити піклування і або знайти притулок сироті, якщо зараз багато з нас безхатьки, так?
Так, звичайно, це постає таке питання, і інколи і в мене постає таке питання, коли ти йдеш містом і ти бачиш, що людина потребує твоєї допомоги, і ти розумієш, що допомогти ти не можеш навіть не в тому плані, що в тебе немає зараз в гаманці коштів. Вони є, але в електронному вигляді. І зараз, наприклад, у нас у Слов'янську дуже великі черги біля банкоматів, і легше зараз працювати в тому плані, що ти в магазині розраховуєшся через додаток, через смартфон чи через інший гаджет. І, власне, ти не маєш навіть в кишені такого обігу купюр, якими ти міг би допомогти людині. Інколи це ставить такий глухий кут, але, наприклад, я знаю, що в нас є волонтерські центри в тому самому Слов'янську, куди я можу порадити звернутися цій людині або взяти цю людину туди відвести. І тому, власне, з пустим гаманцем ми можемо теж дуже багато чим допомогти. І, власне, я по своєму життю додержуюся тому принципу: не дай людині риби, а дай йому вудочку, нехай він піде і зловить її, і навчиться ловити сам. Тому, можливо, інколи із пустим гаманцем ми можемо дати людині ту вудочку, з якою вона зможе в подальшому сама себе забезпечувати. Можливо, ми можемо знайти людину, яка є частним підприємцем чи керівником якоїсь там, магазину, не знаю, підприємства, який може надати роботу офіційно чи неофіційно, і ця людина зможе заробити собі на прожиття.
Мецената якогось. Угу.
І це теж велика допомога, бо коли людина опиняється в чужому місці, не знаючи ніде нікого, дуже важко знайти десь вихід із якихось ситуацій, бо інколи навіть у рідному місці, де ти маєш дуже багато друзів і знайомих, і теж опиняєшся в таких безвихідних ситуаціях. А в нинішній ситуації в Україні, коли людина опиняється в чужому місці, де всі чужі, а ще є такі особливості характерів, коли є люди такі пробивні, нав'язливі, які зможуть за себе піти, знайти якийсь вихід.
Постояти, так.
А є люди такі, які соромляться, і їм десь треба така людина, яка б, ну, їм допомогла б у цьому. І ми можемо, кожен з нас може якраз стати такою людиною, яка може десь підштовхнути, підсказати, підставити своє плече і подати свою руку допомоги.
Гарно ви сказали, не потрібно давати рибку, потрібно дати хліба, так, на який ловиться ця рибка. Треба запам'ятати. Гарний вислів є, але не дуже гарною мовою. Не строй храм, пристрой сироту. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, ми всі зазвичай, церква нас вчить так, що кожна людина – це є храм Бога живого. Кожен з нас – це є неперевершений, чудесний, нерукотворний храм, де перебуває сам Господь. І треба пам'ятати, що храм чи будівля, де ми підносимо молитви до Бога, це є просто будівля. І найважливіше робити акцент на тому, хто наповнює цю будівлю. Бо, власне, церквою не є та будівля, а церква – це ті люди, які цю будівлю наповнюють. І, власне, звичайно, що дуже важливо побудувати не приміщення, в яке будуть приходити люди, молитися. Це теж важливо, це теж потрібно, але, в принципі, люди можуть збиратися і десь навіть у полі чи на галявині, бо де двоє чи троє зібралися в ім'я моє, сказав Христос, там і я посеред вас, і не обов'язково це повинна бути споруда. А пристроїти сироту, ту людину, ну, яка потребує нашої допомоги, якщо ми не можемо взяти, звичайно, до своєї родини чи дати якийсь прихисток, але ми можемо знайти тих людей, які можуть допомогти цій людині далі якось стати на ноги і дати якийсь поштовх, рушійну силу далі у життя. І це дуже важливо, бо спасіння навіть одного грішника – це дуже велика радість на небесах. Тому інколи навіть просто сироті чи вдові відкрити шлях до Бога, вказати, що Бог є його Спасителем, що Бог його любить, що Бог на нього чекає. Це дуже колосальна справа, яка може змінити життя не тільки однієї людини, а цілого покоління, яке від тої людини далі народиться.
Дякую. А попіклуватися одноразово, декілька разів, так, це одне. А ось взяти в родину, всиновити дитину, тут має бути покликання, чи не так? Я навіть десь в ленті колись бачила, що щоб не робили люди ось таких імпульсивних, так, вчинків, зважаючи на сьогоднішні обставини, що багато дітей просто не знають, куди поділися батьки через те, що бігли хто куди, так, під час обстрілів і таке інше. То не потрібно ось цього робити через жаль такий, що минає, всиновлювати, брати до себе дитину. Що ви скажете?
Ну, по-перше, є така свята приказка, скажімо так, 7 раз відмірь, один раз відріж. І, звичайно, що взяти на виховання дитину в свою родину, це дуже має бути зважений крок, обдуманий, 7 разів обдуманий, тому що треба розуміти, чи зможу я дати в повній мірі тої любові, тої ласки, тієї допомоги, в тому числі і фінансово підтримати цю дитину, тому що це дуже велика відповідальність навіть народити свою дитину і за своєю дитину піклуватися, а брати чужу дитину – це подвійна, потрійна, мабуть, відповідальність, про яку треба думати, тому що не завжди наші діти відповідають нашим запросам таким. Ми інколи вимагаємо від них більше, ніж вони можуть нам дати чи повернути, бо віддаючи свою любов, віддаючи своє життя своїй дитині, ми потім, коли дорослішаємо, хочемо, кожен батько чи мати хоче якоїсь віддачі. Не завжди ми отримуємо від рідної дитини, а від чужої дитини це може бути тим паче, тому що гени Це теж така цікава річ, яка не завжди позитивно спрацьовує, і до цього треба бути готовим. І тому я просто пишаюся тими людьми, які приймають в свою сім'ю не тільки одного, не одну людину, а є такі прийомні сім'ї, саме професійні прийомні сім'ї, які приймають по 5-10 дітей, виховують їм. Я просто пишаюся, захоплююся такими людьми, що вони мають такий поклик душі, мають таку широку душу, мають настільки багато любові, що це можуть зробити. Звичайно, що зараз часто так трапляється, нами може керувати якісь, нас спонукати взяти там сироту, відчуття жалю, співчуття і так далі. Але знову ж таки треба зважувати, не йти на поводу у емоцій своїх, а все-таки зважити, виміряти свої сили, чи справді ми можемо допомогти сироті. Якщо ми не впевнені, то краще відвідувати сиротинці, краще відвідувати ті місця, де ця сирота знаходиться, і допомагати по мірі того, скільки виходить у нас допомагати. Матеріально, морально, духовно. Можливо, таким чином ми принесемо більше користі, ніж коли ми заберемо сироту до себе додому і не дамо тієї любові, яку ця людина, сподівалася від нас.
Потребує, так. Абсолютно погоджуюсь. Ви військовий капелан, і частиною вашого труда є втішати вдову в найкризовіший час. Як ви підбираєте потрібні слова, щоб втішити?
Зізнаюся, що насправді підібрати слова дуже важко, ну, мабуть, і неможливо, тому що коли ти приїжджаєш, супроводжуєш тіло загиблого бійця, який своє життя, своє саме найдорогоцінніше віддав за незалежність України, пожертвував собою. І це така от він виконав і одну із найбільших заповідей, яка є у Євангелії, це заповідь любові, бо немає тієї більшої любові, коли свою душу кладеш за ближнього свого, а бійці нині на фронті кладуть душі за кожного з нас. І, звичайно, прибуваючи на місце похорону, прибуваючи із тілом до помешкання, де мешкав загиблий воїн, дуже важко знайти слова втіхи, але Мабуть, найголовніше, що говорю я, втішаючи, я говорю про те, що ця людина є героєм без сумніву. Вона є не тільки героєм України як громадянин, але і в очах Бога це герой, який поклав свою душу за кожного з нас. І це слова вдячності більше, чим втіхи, за те, що вони змогли своє найдорожче віддати. І, звичайно, що запевняю в своїх молитвах, запевняю в тому, що ми не лишаємо сім'ї загиблих військовослужбовців. Якщо є можливість надати відпочинок чи якусь допомогу дітям загиблих воїнів чи їхнім дружинам, я зв'язуюся з волонтерами, з різними капеланами по всій Україні, і ми намагаємося і надалі підтримувати сироту і підтримувати вдову. Це дуже важко, дуже важко дивитися в спустошені горем залиті очі дітей, матерів, дружин, і, мабуть, слова віднайти втіхи дуже важко. Ну, мені не завжди це вдається, скажу чесно.
Тепер увага! Дуже суворо Господь говорить до тих, хто гнобить сироту і вдову, тому що є і такі. Прочитаю, що говорить Господь. «І розпалиться гнів мій, і повбиваю вас мечем, і стануть жінки ваші вдовами, а діти ваші сиротами». Прокоментуйте це місце.
Справа в тому, що в часи, в які були написані ці рядки, це були дуже важкі часи, і саме в цього народу в той час найменш захищеними верствою населення це були вдови і це були сироти. І, звичайно, що повага і допомога сироті чи вдові це було першочергове, тому що навчали цьому цілий народ, що, власне, це наскільки важко лишитися без підтримки, і якщо людина лишається без підтримки, ми, які оточуємо, мусимо підтримувати цю людину. І, власне, ті рядки були написані, що якщо ти образиш і так ображену долею людину, то Бог може показати на твоєму особистому досвіді, що таке означає сирітство і що таке означає слово вдова. І
Це було тоді, так? Але сьогодні ситуація трошки інша. Чи змінився Господь?
Ні, Господь не змінився, Господь, Він є тут поруч. І знаєте, в мене відношення, наприклад, зараз до вдів і до тих матерів, які втратили своїх дітей на фронті, чи втратили своїх дітей під час обстрілів і так далі. Ті люди, які, на жаль, своє життя закінчили під час бойових дій, свідомо чи несвідомо віддавши своє життя, вони повинні лишатися в наших серцях назавжди, в нашій пам'яті. І, власне, ті матері, які залишилися без своїх синів, які захищали Україну, це є матері кожного з нас. Це є моя особиста матір, їх уже, на жаль, якщо навіть брати в рамках нашого полку, вже таких матерів у мене дуже багато, але я розумію, що перед кожною із таких матерів це мій синівський обов'язок її підтримувати. Так само мій синівський братній, мабуть, обов'язок підтримувати і вдову, бо ми знаємо, що в Старому Заповіті навіть був такий закон, що якщо помер брат, то брат мусив взяти за дружину собі вдову брата і доглядати далі її до самої смерті як свою власну дружину. І я вважаю, що такий закон є правильним, тому що, ну, як би ми не старалися і не хотіли зараз, можливо, я когось і ображу, бо зараз у нас така в усій країні політика гендерної рівності, але все рівно, як показує практика, навіть на фронті, да, в нас є жінки такі справжні амазонки, але все рівно, коли ми заглиблюємося в саму суть жінки, ти розумієш, що жінка, вона і на фронті жінка, вона жінка і в тилу, і як би не було, яка б вона не була хоробра чи брутальна, ну, все рівно внутрі маленька, слабенька дівчинка, яку треба пожаліти, допомогти і так далі.
Бо так заклав Господь. Так.
Так.
І останнє питання. Господь говорить, не залишу вас сирітами. А невже без Ісуса ми, власне, є сиротами?
Так, звичайно. Звичайно, якщо ми, ну, будемо говорити так, я у матері єдиний син, в мене єдина мама, в нас більше немає нікого, і не приведи Боже, настане колись час, ну, як би там не було, він колись настане, коли не стане, наприклад, моєї мами, я залишаюся повною сиротою. І поряд зі мною немає нікого, якщо я надіюся тільки сам на себе. А так, як я живу з Богом, зі мною Бог, я в нього вірю, він мене підтримує і підтримує саме в такі от важкі часи, в цих ситуаціях, в яких, на жаль, я перебуваю тут на сході України, і інколи бувають такі ситуації, що навіть чудом дякуєш Богові, що ти проснувся і, слава Богу, живий і здоровий. І, власне, звичайно, що якщо я був би без Бога, я б почувався дуже самотньо, зневірено і, врештою, цілковитою сиротою, нікому не потрібною. Але я знаю, що якщо зі мною Бог, то я сиротою ніколи не буду, бо я його друг, брат, я його син, і його любов безмежна, незважаючи на те, яким я є – добрим, злим, вдячним, невдячним. І намагаюся бути чемним хлопчиком, але і надіюся на його милість, що якщо я десь погано себе вів, він мені пробачить і далі буде зі мною, від мене не відійде.
Дякую. Час ефіру вичерпаний. На цьому ми і закінчимо. І все ж таки я хочу ще раз зауважити, що перед лицем сиріт і вдів не потрібно розводити риторику, а закотивши рукава, впроваджувати віру в життя через безпосереднє залучення. Так? Дякую, що були з нами. Можливо, ви ще щось хочете сказати наостанок і па-па.
Ну, я хочу всім подякувати за те, що були зараз з нами під час цього ефіру. Хочу закликати на всіх нас рясні Боже благословіння, закликати благословіння на тих дітей, які ось розпочнуть навчальний рік дистанційно, очно чи заочно, неважливо, але щоб Господь вклав в їхні голови мудрість, щоб вони змогли здобути ту мудрість, щоб вони змогли вирости достойними своєї країни, своїх батьків, достойними жителями нашої держави. І, звичайно, усім нам найшвидшої перемоги, бо, мабуть, коли ми говорили раніше про мир, то зараз нам потрібен не просто мир, а нам потрібна неодмінно перемога. І знаючи наших мужніх, хоробрих хлопців, які тут поруч зі мною, я знаю, що скоро вона буде, і ми неодмінно переможемо. Тому нехай рясно всіх нас Господь Бог благословляє.
Амінь.
Слухай Радіо М на FM хвилях. Київ 89,4 FM. Запоріжжя 88,8 FM. Кременчук 97,9 FM. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, Лиман на частоті 87,5 FM. Місто Мар'їнка 89,8 FM. Покровськ 103,7 FM. Щастя 102,3 FM. Гірник 105,5 FM. Одеська область, Миколаївка 101,7 FM. Радіо М. Ми тут заради тебе.
Те, що комусь, те,